Дві доби поспіль співробітники ка пе «Теплоенерго» працювали над ліквідацією прориву внутрішньоквартальної тепломережі, яка живить три житлових будинки в центрі Дніпра, а також відділок поліції.
Зараз розкопуємо теплову мережу. На жаль, дуже важко її розкопувати. Всі роботи майже виконуються вручну слюсарами, ремонтниками. Копаємо все вручну, тому що дуже багато електричних кабелів, які перетинають дану теплову мережу. І електричні кабелі дуже потужні – десять кіловольт, шість кіловольт. Оце і є причиною того, що теплотраса виходить з ладу, тому що блуждаючі струми б'ють нашу трубу.
Спочатку комунальникам потрібно було визначити місце прориву, після чого аварійна бригада провела земляні роботи та почала підготовку до заміни пошкодженої ділянки труби. На час проведення ремонтних робіт опалення в будинку довелось відключити. На ділянці біля будинку номер шість по вулиці князя Ярослава Мудрого та будинку тридцять чотири на Володимира Великого вже замінили тридцять метрів труби на нову. У ка пе «Теплоенерго» вдячні дніпрянам за те, що вони поставились до аварійного відключення з розумінням та зробили все можливе, щоб відновити опалення якомога швидше. Вже вчора ввечері мешканці будинку були в теплі.